На минулому тижні у нас продовжувалась робота по щоденному прибиранню опалого листя, сміття, його вивезенню. Прибирали по місту, допомагали старостинським округам, вивозили сміття з Пирогівки, Богданівки, Воронежа, Ковтунова, Гамаліївка. На цьому тижні у нас основний акцент прибирання до Великодня та поминальних днів кладовищ. Залучаємо ще додатково, крім Зеленбуда, три бригади зі спецтехнікою. Також тривають у нас роботи по усуненню аварій в житловому фонді. Вчора на вулиці Максима Киричука порив був водопроводу. Буквально за десять хвилин затопило два двори, вулицю. Дякую я водоканалу, дуже оперативно вони відреагували, в найкоротші терміни усунули аварію.
Залишилась неділя до Пасхи, і треба кладовище дійсно прибрати в нормальному вигляді, щоб вони були.